З благословення Високопреосвященнішого Филипа, митрополита Полтавського і Миргородського, десятого січня у Полтавському міському будинку культури була організована і проведена архієрейська ялинка за участю дитячих хорів церков Різдва Пресвятої Богородиці, мікрорайону Левада міста Полтави та Свято-Серафимівського храму Полтави.
Сегодняшнее действо было очень важным в плане того, что каждый и ребенок, и взрослый ощутил, наверное, себя э, детем Божьим. Ведь э, в жизни не так много радости, как мы хотели бы, настоящих радостей. Часто мы радуемся чему-то земному, повседневному, а вот э, порадоваться э, безвозмездно, с любовью, э, по-христиански, за ближнего, это в наше время не так уж часто случается.
Создание Центра Блага было в помощи людям, которые нуждаются и которые бы хотели помочь людям другим. Основа нашего центра – это, это любовь, это Господь. И в первую очередь это дарить любовь окружающим, вокруг коллектива нашего дарить любовь.
Волонтери центру «Благо», який діє при відділі благодійності та соціального служіння Полтавської єпархії Української православної церкви, доклали багато зусиль для того, щоб архієрейська ялинка принесла дітлахам радість. На цьому святковому дійстві були присутніми його високопреосвященство Филип, митрополит Полтавський і Миргородський, а також полтавський міський голова Олександр Мамай. Діти з цікавістю переглянули казкову виставу «Сон різдвяної ночі» та театралізовані сценки великого дванадесятого свята Різдва Христового. А високі гості висловили свої враження від побаченого у виставковій залі Полтавського міського будинку культури.
Традиційно ми на святках робимо архірейську ялинку для дітей, куди запрошуємо наших дітей з воскресних шкіл, дітей наших прихожан, дітей, для яких церква цікава, хто відвідує храм Божий не тільки. А зібрались ми для того, щоб привітати їх з святом Різдва Христового, побажати їм мирного неба, здоров'я, мудрості, розуму, гарно навчатись, слухати своїх батьків, любити свою державу. Ну, а також вони прийшли, щоб отримати подарунки різдвяні, як завжди традиційно.
На жаль, сьогодні держава кожного року у нас якесь свято забирає. Сьогодні залишилися день народження дітей, день народження онуків, день народження своїх батьків. Навіть буває своє день народження, забуваю, коли відбувається. Але, мабуть, приємне одне, що сьогодні жодна людина, жодний керівник нашої країни, жодна держава не зможе в нас забрати, на, мабуть, найціннішого свята – це Різдво Христове. І, мабуть, саме приємно, що це свято відбувається декілька днів, тому що дійсно, коли народився Ісус Христос, це велика подія для всього світу. І сьогодні, мабуть, приємно те, що дуже багато на цих святах присутні наших дітей. Чому дітей? Тому що це маленькі Ісусики, це маленькі наші Наше майбутнє, це майбутнє, заради кого ми існуємо в цьому житті. Ми прекрасно всі розуміємо, що в них попереду дуже довге життя. І самі вже починаємо всі розуміти, що воно в них буде нелегким, це життя. А можливо, в когось навіть важче, ніж наше з вами життя. Тому сьогодні наш з вами обов'язок, і я впевнений, що це був в першу чергу обов'язок нашого Господа Бога, в першу чергу все-таки перейматися дітьми, тому що вони наше майбутнє, це, мабуть, найпрекрасніше.
На завершення свята волонтери порадували полтавську дітвору солодощами від Полтавської єпархії Української православної церкви та чудовими іграшками від Полтавської міської ради.